Добрий день, малята! Рада вас вітати! Сьогодні народився видатний поет та художник Тарас Григорович Шевченко. Послухайте віршик, який він написав. Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина-дитина. Любо-любо стало, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і в білій світині з біленькій хатині вийшла погуляти у гай на долину. Сьогодні ми з вами намалюємо ось таку червону калину, символ нашої України. Для роботи нам знадобиться аркуш білого паперу, фарби зелена, червона, біла, вода, олівець, пензлик і серветка. Спочатку ми олівцем намалюємо ось такий гачечок, а потім овал. Маленьким дітям допоможуть дорослі. А тепер будемо малювати фарбами. Спочатку візьмемо зелену і намалюємо стебло в нашій калині. Ось так. Тепер намалюємо листочки. Притиснули, прибрали. Тепер лінію ведемо ось таку, і ще, і з цього боку. А калину ми будемо з вами малювати пальчиками. Її ягідки круглі, тому ми її намалюємо пальчиками. Макаємо пальчик в фарбу. Так. І притискаємо одну ягідку біля одної. В нашому овалі будемо розташовувати наші ягідки. Так, ще. І ще трошки.
Витримо пальчик. А тепер від нашої гілочки зробимо ось такі маленькі гілочки зелененькі до наших ягідок в різні боки. Ось так. І можемо трішки додати білої фарби, щоб наша калина була об'ємною. Зовсім трошки, тільки не притискаємо пензлик, а тільки доторкаємося до нього на деяких ягідках. Не потрібно на всіх. Ось тут трошки. Пензлик не натискаємо. Ось така калина в нас вийшла. До зустрічі, малята!